Уяви, що ти занурюєшся в момент, наче цей момент м'яке простирадло, у яке тебе загортає Всесвіт. Запитай себе, що я чую прямо зараз? Що я відчуваю тілом? Які запахи, звуки, дотики? Що зараз хоче моя душа? Не поспішай відповідати. Просто слухай. Усе, що є, це ця мить. І в ній усе вже гаразд.